Ліктики отак зведіть більше. Бачимо тут бокову проекцію. Вдихнув. Не дихаємо. Дихаємо. Все, можна виходити. І вдягайтеся, будь ласка. Обстеження займає практично лічені секунди, тому що відразу ми, як тільки зробили знімочки, ми відразу його бачимо тут. Зображення піддається обробці цифровій, от, тобто його можна зробити темніше, світліше, поміняти з, чор... з однієї проекції в іншу проекцію. От, і відразу лікарі мають результати, дані, які ми, ну, отримали в цього пацієнта.